Добрий день, шановні колеги, шановні члени разової спеціалізованої ради. На початку нашої роботи маю повідомити, що відповідно до затвердженого постановою Кабінету міністрів України порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії за номером сорок чотири від дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, зокрема пунктів чотирнадцять сімнадцять зі змінами від двадцять першого березня двадцять другого року за номером триста сорок один та згідно з наказом Вченої ради Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка номер чотириста шістдесят дев'ять від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року утворено разову спеціалізовану вчену раду Д Ф тридцять шість крапка нуль п'ятдесят три крапка нуль двадцять чотири Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Мафтій Анни-Любові Валеріївни на здобуття <clears throat> ступеня доктора філософії з галузі знань нуль три гуманітарні науки за спеціальністю нуль тридцять три філософія. Відзначу, що такий захист відбувається в нашому університеті за вказаною спеціальністю вперше. Дозвольте представити склад разової спеціалізованої вченої ради. Голова ради Надія Володимирівна Скотна, доктор філософських наук, професор, завідувач кафедри філософії, політології та соціології імені професора Валерія Скотного Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Офіційні опоненти: Вікторія Юріївна Головей, доктор філософських наук, професор, професор кафедри культурології Волинського національного університету імені Лесі Українки. Та Микола Вікторович Нипін, доктор філософських наук, доцент, професор кафедри філософії, соціології та політології Державного торгівельно-економічного університету.
Офіційні рецензенти: Вікторія Володимирівна Полюга, кандидат філософських наук, доцент, доцент кафедри вокально-хорового, хореографічного та образотворчого мистецтва Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Та Мар'яна Степанівна Галущак, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії, політології та соціології імені професора Валерія Скотного Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Згідно з даними реєстраційної картки, на засіданні разової ради спеціалізованої вченої ради присутні п'ять членів ради із п'яти, затверджених наказом вченої ради Дрогобицької, Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка номер чотириста шістдесят дев'ять від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Всі члени ради беруть участь у засіданні очно. Кворум, необхідний для проведення засідання, є. Тож маємо всі офіційні підстави, щоб розпочати наше засідання. Відповідно до згаданої вище постанови Кабінету міністрів України, засідання разової спеціалізованої ради супроводжується відеозаписом. Шановні колеги, хочу також нагадати, що ми працюємо у період військового стану в приміщенні, яке належить до категорії укриття. Тому за умов оголошення повітряної тривоги ми можемо продовжувати роботу ради, але на це потрібна ваша згода. Тож прошу проголосувати, хто за те, щоб продовжувати в даному приміщенні нашу роботу на час проголошення повітряної тривоги. Хто за? Дякую. Одноголосно. На порядку денному нашого засідання захист дисертації Мафтій Анни-Любові Валеріївни на тему «Філософська аналітика мистецтва як культурологічної діагностики і антропологічного свідчення соціальної ситуації на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань нуль три гуманітарні науки за спеціальністю нуль тридцять три філософія». Шановні колеги, чи будуть зауваження і пропозиції щодо порядку денного? Одне питання на порядку денному. Зауважень е, немає.
Тому нам потрібно проголосувати, щоб затвердити порядок денний. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Всі за, проти немає, тих, хто утримався, немає. Отже, порядок даний затверджено одноголосно. Тему дисертаційного дослідження «Філософська аналітика мистецтва як культурологічної діагностики і антропологічного свідчення соціальної ситуації» було затверджено вченою радою Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, протокол номер шістнадцять від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцятого року і узгоджено у Міжвідомчій раді з координації досліджень у галузі освіти, педагогіки та психології Національної академії педагогічних наук України, протокол номер п'ять від тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Науковий керівник Віра Володимирівна Лімонченко, доктор філософських наук, професор, професор кафедри філософії, політології та соціології імені професора Валерія Скорного Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. За погодженням зі здобувачкою, захист буде відбуватися українською мовою. Дозвольте доповісти про подані здобувачкою документи та їх відповідність установленим вимогам, а також інформацію про здобувачку. В особовій справі Мафтій Анни-Любові Валерії є всі необхідні документи, оформлені відповідно до вимог Міністерства освіти і науки України про присудження наукових ступенів. До спеціалізованої вченої ради надійшли такі документи. Заява щодо проведення атестації здобувачки, копія першої сторінки паспорта громадянки України, копія диплому про вищу освіту, витяг із наказу про зарахування до аспірантури, академічна довідка про виконання відповідної науково-освітньої програми, висновок наукового керівника, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації. Дисертація в друкованому, показую, та електронному вигляді. Копії наукових публікацій, зарахованих за темою дисертації, засвідчені в установленому порядку. Подані документи відповідають установленим вимогам Міністерства освіти та науки України про затвердження вимог до оформлення дисертації.
Також дотримано вимоги порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер сорок чотири від дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року зі змінами від двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року за номером триста сорок один. Дисертацію до захисту подано вперше. Дозвольте зачитати біографічні дані здобувачки. Мафтій Анна Любов Валеріївна, громадянка України. Народилася шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в місті Сміла Черкаської області. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки навчалася у Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка на першому бакалаврському освітньому рівні за спеціальністю філософія, де здобула кваліфікацію викладача філософських, культурологічних та соціальних дисциплін, та другому магістерському, е, рівні диплом з відзнакою і здобула кваліфікацію філософа, викладача філософських, культурологічних та соціальних дисциплін. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік навчалася в аспірантурі Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка на кафедрі філософії, соціології та політології імені професора Валерія Скотного за спеціальністю нуль тридцять три «Філософія» у галузі знань нуль три «Гуманітарні науки». двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на кафедрі філософії, соціології та політології імені професора Валерія Скотного Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка відбувся фаховий науковий семінар, на якому було розглянуто дисертаційне дослідження Мафтій Анни-Любові Валеріївни на тему «Філософська аналітика мистецтва як культурологічної діагностики і антропологічного свідчення соціальної ситуації на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань нуль три гуманітарні науки за спеціальністю, за спеціальністю нуль тридцять три філософія». На фаховому семінарі було прийнято висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації та рекомендовано її до розгляду та захисту в разовій спеціалізованій вченій раді. Згідно з наказом Вченої ради Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка номер чотириста шістдесят дев'ять від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року утворено разову спеціалізовану вчену раду Д Ф тридцять шість крапка нуль п'ятдесят три крапка нуль двадцять чотири Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка.
На офіційному сайті університету розміщено дисертацію Мафтій Анни-Любові Валеріївни на тему «Філософська аналітика мистецтва як культурологічної діагностики і антропологічного свідчення соціальної ситуації», дисертацію з накладанням кваліфікованого електронного підпису здобувачки, протокол створення та перевірки кваліфікованого та удосконаленого електронного підпису. Основні результати дисертації Мафтій Анни-Любові Валеріївни представлено в шести одноосібних публікаціях, з них три статті в наукових фахових виданнях України та три у збірниках матеріалів доповідей та науково-практичних конфер... на науково-практичних конференціях. Кількість, обсяг та зміст друкованих праць відповідають вимогам Міністерства освіти і науки щодо публікацій основного змісту дисертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії. До спеціалізованої вченої ради своєчасно надійшли відгуки опонентів та рецензентів, які були вчасно розміщені на сайті Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Шановні колеги, чи є у вас запитання щодо інформації, бі- біографічних даних здобувачки чи щодо документів, поданих до ради? Немає. Зауважень немає, дякую. Для викладу основних результатів дослідження слово надаємо здобувачці Мафтій Анні-Любові Валеріївні. Будь ласка.
Доброго дня! Сьогодні я хочу представити свою дисертацію, яка називається «Філософська аналітика мистецтва як культурологічної діагностики та антропологічного свідчення соціальної ситуації». Актуальність мого дослідження визначається зростанням ваги візуально-чуттєвих практик у сучасному світі, внаслідок чого особливої уваги потребує феномен мистецтва, та їх вплив на формування чуттєвого сприйняття людини. Трансформацією сучасного мистецтва як суперечливого явища в контексті концепції смерті мистецтва, діагностичною функцією мистецтва, де художні практики виступають засобом діагностики культурної ситуації, особливою роллю мистецтва у секулярному світі як способу доступу до трансцендентного виміру людського буття, актуалізацію антропологічних питань в контексті освітніх завдань та необхідність філософської рефлексії для феномену освіти. Метою мого дослідження передбачає антропологічне осмислення феномену мистецтва як світу специфічної реальності, що виникає завдяки творчій активності людини і постає фактором культурологічної діагностики і антропологічного свідчення соціальної ситуації.
Завдання дослідження – розкрити і обґрунтувати проблематичність конституювання людини як певної буттєвої форми у просторі культурних і соціальних регулятивів, осмислити мистецтво як конститутивний чинник людського буття, проаналізувати типові зразки мистецтва як свідчення стану людини у сучасному світі, продемонструвати значущість художніх практик для організації освітнього простору. Хотіла би коротко ознайомити вас зі структурою своєї, свого дослідження і своєї презентації. Перший розділ, який називається «Філософсько-культурологічна аналітика мистецтва як предмет сучасного філософського дискурсу». В першому розділі йдеться про вибраний вектор дослідження – антропологічно орієнтовану естетику, переводячи увагу спеціально-професійного виміру естетики на те, що стосується як автора, так і реципієнта. Автор звертається до понять мімесису та катарсису як до класичних категорій аналізу мистецтва з метою їх дослідження в контексті впливу мистецтва на людину та цілісного розуміння процесу становлення людини через мистецтво. Висновок до першого розділу. Аналіз понять мімесису та катарсису демонструє їх евристичний потенціал для підготовки, досліджуючи глибинні питання буття людини.